Добрий день, компанія Bronex. Сьогодні у нас новинка на встановлення захисту такий автомобіль, як Nissan Leaf другого покоління. А ми закрили не тільки простір під капотом, да, двигун, коробку і так далі, ще й закрили батарею. Цей захист двигуна складався з чотирьох частин, котрі дуже добре взаємодіють між собою. Дивіться, що це у нас вийшло. Дзвоніть, пишіть, і ми вам теж допоможемо. Дякую.